Зробив собі функцію на днях. Автовідкривання задніх дверей. Взагалі логіка яка? Дві положення кнопки, як на передніх. От я нажав. От воно так має працювати. Так само виходить і ззаду. От я натискаю один раз. Точніше, от, до кінця, і в мене вікно само йде. І так само нажимаю, воно саме їхати. От. Ну і, і спереду. От. Я рук не тримаю. Тільки чуть верх не, не працює, але думаю, це проблема з пультом. Ну, така цікава функція, для цього треба перепаяти блок по пульт е, водія, додати два резистори і дві перемички і запрограмувати блок комфорту в автомобілі. Зробив собі функцію на днях. Автовідкривання задніх дверей. Взагалі логіка яка? Дві положення кнопки, як на передніх. От я нажав. От воно так має працювати. Так само виходить і ззаду. От я натискаю один раз. Точніше, от, до кінця, і в мене вікно само йде. І так само нажимаю, воно саме їхати. От. Ну і, і спереду. От. Я рук не тримаю. Тільки чуть верх не, не працює, але думаю, це проблема з пультом. Ну, така цікава функція, для цього треба перепаяти блок по пульт е, водія, додати два резистори і дві перемички і запрограмувати блок комфорту в автомобілі.